Зараз я сиджу за робочим столом, який розділяє зону вітальні від зони спальні. У спальні нам вдалося розмістити досить зручне ліжко 1,60 м на 2 і шафу, яка складається з полиць, шухляд для зберігання речей і штанги для вивішування одягу. Оскільки приліжкові тумбочки вже не поміщалися, ми додали позаду ліжка одну суцільну поличку, над нею спроектували групу розеток, вимикачів і два бра. Це ліжко з Ікеї, і до нього ще можна докупити шухляду. Ми об'єднали кольором шафу і стіну колону для того, щоб візуально розширити дане приміщення. Якщо ж ми дали би шафу, скажімо, білого кольору, це візуально б звузило його. Посеред квартири в нас знаходиться бетонна несуча колона, яку ми, звичайно, не мали права рухати, тому ми її обіграли з усіх сторін. Зі сторони вітальні приєднали до неї пенал одного кольору з колоною.